Прес-центр АТО повідомляє, протягом ночі з 4 на 5 лютого противник 21 раз обстріляв позиції українських військ. Із реактивних систем залпового вогню терористи вели вогонь по Дебальцево, Луганському, Тоненькому, Новій Григорівці. Крім того, бандити 4 рази обстріляли позиції Збройних сил України на Луганському, 5 разів на Донецькому і один раз на Маріупольському напрямку. Злочинці застосовували артилерію та міномети. У відповідь українські підрозділи нанесли артилерійські удари та змусили бандитів припинити обстріли. Найбільший натиск ворога спостерігався саме на Дебальцевському напрямку. Лише за ніч поблизу Чернухіно та Міуса терористи двічі намагалися штурмувати позиції українських військ. Усі атаки ворога армійські підрозділи успішно відбили. А втрати противника за добу, за попередніми даними, 190 чоловік загиблих та 7 одиниць знищеної техніки. Ця статистика вчергове підтверджує, що людські життя для терористів не мають значення. Українські ж військові і далі утримують визначені позиції та запевняють, що на будь-якому напрямку дадуть гідну відсіч противнику.
Незважаючи на шалений тиск російських агресорів, українські воїни не збираються покидати Дебальцевський напрямок. Кожного дня тут лунають вибухи та ллється кров простих мирних громадян. Дебальцево все ще обстрілюють з градів.
Приходится хлеб, медикаменты развозить по бомбоубежищам, потому что сегодня заходили автобусы, попали под град. Сами водители, это в большей степени они герои, потому что мы-то здесь, во всяком случае, в броне и выполняем свою работу, а они по зову своего сердца и по зову долга садятся за эти в автобусы и едут сюда. В каждую минуту они могут умереть.
Дебальцево залишається ситуація надзвичайно складною. Ви бачите, без перестанку лунають постріли, лунають вибухи. Російська армія продовжує атакувати позиції сил АТО, а також атакувати і обстрілювати мирні квартали міста. На жаль, знову є загиблі, знову є поранені. І на сьогоднішній момент кількість з'ясовується.
Останнім часом було широко розповсюджено інформацію про нібито бажання Генерального штабу заборонити громадянам України покидати територію України без дозволу військового комісаріату. Це не зовсім точна інформація, тому що мова йшлася про процедуру напрацювання відповідних пропозицій, які передбачені вимогою указу Президента України 40 номер 2015, в яким визначено напрацювати відповідні механізми та встановленим порядком внести до Верховної Ради пропозиції щодо впорядкування правил перетину кордону. При цьому я б не робив акцент виключно на заходах прив'язування громадянина до місця проживання чи місця перебування, тому що згідно Конституції України громадянин має право вільно пересуватися і вибирати місце проживання. І питання щодо виконання військового обов'язку, військову службу навіть в умовах введення в державі особливого періоду не базується виключно на бажанні обов'язково залучити громадянина до виконання військового обов'язку, військової служби, примусово його залучити до військової служби. Навпаки, Збройні сили України на сьогоднішній день працюють з громадянами України, і ми маємо велику кількість патріотично налаштованих громадян, які самостійно звертаються до військових комісаріатів з проханням направити їх для проходження військової служби. Сьогодні ми вже більше 3,5 тисяч таких громадян прийняли на військову службу і направили для проходження військової підготовки навчальні заклади та навчальні центри. Звертаються як офіцери запасу, сержанти, солдати, так і звертаються громадяни, які взагалі не мають військової підготовки. Ми не відмовляємо жодній особі і відповідно до їх фаху і стану здоров'я будемо використовувати кожного, хто звернувся в добровільному порядку. Крім того, з метою забезпечення безпеки держави ми також проводимо заходи щодо забезпечення умов проведення наступних черг мобілізації, якщо такі черги понадобляться.
Російська Федерація і надалі продовжує постачати зброю та боєприпаси для терористів, російських добровольців та регулярних військ РФ. В українських ЗМІ білі КАМАЗи із Росії називають гуманітарними конвоями. Та це не відповідає дійсності. Вони використовуються виключно для постачання ворогу озброєння і жодного стосунку до слова «гуманітарний» не мають. Крім КАМАЗів, значна частина важкої техніки прибуває з Росії в Україну залізничним транспортом. Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова Долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають БРДМ від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати у кущі там і так далі ховатися.
2 тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям АТО. Хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких вже відправили на передову.
Буржуйки з кожним, ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком, перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну.
Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення.
Ми вам дуже дякую, дякую всім хлопцям.
А хлопцям на передову новий прибор нічного бачення.
Да, це
Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
обов'язково.
Доправлять допомогу нашим захисникам місцеві волонтери. Вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону.
Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя, Кримське, 29-й блокпост, дуже-дуже вдячні колективу і висловили свою і радість, і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили.